Я вас слушаю. Ага, есть уже такая прямо. Да-да, я чую вас, ага, я чую, кажіть. Угу. Значить, е, я вам скажу, що у вас можливості немає такої. Немає. Е, Ну, це все самочинно прибудовані, за які, е, де е, попадають під об'єкти пе- перевірки, накладаються штрафи і приписи даються про те, щоб вони були знесені. От. Е, Значить, значить, е, законом визначено, що будівництво може здійснювати власник земельної ділянки або користувач земельної ділянки. У вашому випадку, так як земельне питання на першому місці стоїть, у вашому питанні землі немає ні у вас, ні у вашого житлового будинку, так як у нас по місту немає ще таких е, випадків, де б була відведена земельна ділянка для багатоповерхового житлового будинку. От. Якщо у вас буде, наприклад, створено О С Б Б, е, О С Б Б займеться відводом землі під е, п'ятиповерховий чи дев'ятиповерховий ваш будинок, буде відведена земельна ділянка, документ буде відповідний, тоді е, ця організація, знову ж, не кожен собі повинен прибудовувати, а ця організація вправі звернутися про те, що, можливо, е, на рівні там дев'яти поверхів добудову цих е, будівель е, на рівні е, балкона чи лоджії зробити. Ну, от. І це в плановому порядку робиться проєктна документація, дозволи беруться, і е, таким образом можна буде зробити що-то. А так окремо кожен не може такого, бо це і архітектурний вигляд будинку міняється, і конструкції можуть. Ну, у вас багатоповерховий же ж будинок. Ну, п'ятиэтажний, ну. Ага. Ну, вполне може бути, бо міська рада зараз е, налаштована на те, щоб е, не було цих прибудов і, можливо, навіть будуть в суд звертатися про те, щоб зносили. Бо у мене було, е, був лист звернення, е, ну там е, Горгаз звернувся, ну, звернувся до міської ради, міська рада до нас. Ну, конкретно по тих адресах, де вони вказали, то я робила перевірки, штрафувала людей і приписи надані про те, щоб вони зносили. Ну, якщо не знесуть в добровільному порядку, міська рада вправі е, подавати у суд. Бо це самочинне будівництво, так що міська рада може вирішити так, як їй е, ну, більш приємно для міста. Оце така ситуація. Ага, до побачення. Добрий день. Я слухаю. Ага. Ні, наоборот, відповідальність посилюється, я б сказала. Так що, ну, вони не збільшуються, але упор робиться на те, щоб виявляти самочинне будівництво, притягати до відповідальності і так далі. Штрафи. Ви як фізична особа, чи підприємство, чи хто? Фізична особа і житловий будинок у вас, да? Вас цікавить. Ну, значить, якщо розпочинаєте будівельні роботи без повідомлення про початок виконання будівельних робіт, це такий документ, який подається в інспекцію і реєструється в інспекції. Коли він зареєстрований, він дає право на будівництво. Так от, без цього документа будівництво, штрафні санкції від чотири тисячі двісті п'ятдесят, чотири тисячі двісті п'ятдесят до п'ять тисяч дев'ятсот. Такий штраф. Угу. До побачення. Є державний акт. У архітектурі взяти будівельний паспорт, це не проєкт, як раніше, треба гроші було платити і все. Зараз будівельний паспорт видається безкоштовно він. І подати декларацію. Це по індивідуальним житловим будинкам.
Тоже безкоштовно. Чи коштує щось?
Да, ні, безкоштовно все. Процедура не складна.
І, м, як, як ви сказали, значить, будівельний паспорт і повід...
Е, по, ну, е, ну, може декларація бути, це якщо е, фізична особа-підприємець подає, ну, в общем, комерційний, об'єкт комерційного призначення, то декларація про початок виконання будівельних робіт.
декларація.
От. Ну, якщо складні об'єкти, четверта, п'ята категорія, то дозвіл на проведення.
М. Так, а якщо індивідуальне, то, е, значить, повідомлення.
Повідомлення подають. Повідомлення про початок виконання будівельних робіт.
Все безкоштовно.
Все безкоштовно. Ну і декларація подається безкоштовно.
Мгм.
Все. Ну, тільки якщо комерційний об'єкт, то там проєкт треба виготовляти, то там вже йдуть затрати.
Мгм.
А для індивідуальних житлових будинків немає. А, я слухаю вас.
Алло?
Да-да, я слухаю вас.
Алло, ми купили дом.
Ага.
І в нас є там план застройки. Но дело в том, що там, де в нас, допустим, розпланірований сарай, у нас там не, ну, нема нічого.
Угу.
Це потім ще план застройки, це ще робили Іван.
Попереднього. Ага.
А сейчас ми додому достроїли ванну, там, ну, галерею так трошечки більше.
Угу.
Що нам треба робити? Нам треба узаконювати це, те, що ми достроїли?
А коли ви достроїли його?
Достроїли, ну, в прошлому году.
Ну, це ви під штрафи великі попадаєте.
А ви що, а які, які, які?
Ну, чотири двісті п'ятдесят мінімальний і п'ять дев'ятсот максимальний.
Ой, божечка.
Да, самочинне будівництво.
Так, а що писали, що можна ще узаконювати само, само.
Ні, ну, ну узакон-, узаконювати це як те, що побудоване до е, дванадцятого березня дві тисячі одинадцятого року.
Ага.
От. Ну, на даний момент ще процедури цієї поки що немає. Ну, от, вроді би готується. Ну, якщо ви в прошлому году побудували, то тут друга процедура. Під ту ви не попадете.
Понятно. А, е- а если мы скажем, що це в одинадцятому году?
Ну, якщо в одинадцятому, то е, якщо бу-, ні, ну, якщо буде у вас підтвердження документами, що це до дванадцятого березня дві тисячі одинадцятого року, то тоді буде друга процедура.
Там же ж не, не той і в одинадцятому. Мгм.
То тоді по другій процедурі можна буде узаконити.
Мгм.
Ну.
Понятненько.
І е, щоб державний акт на землю був.
Угу.
Є у вас такий документ, бо це, бо це самий перший документ.
Є. Документ. Угу. Такий документ є.
Ну, от. Ну, взагалі треба передивитися, якщо ви там щось будуєте і те, що вас не влаштовує, що було старим власником запроєктовано, то вам лучше звернутися у відділ архітектури, щоб вони дали вам будівельний паспорт уже на те, що ви хочете побудувати.
Угу. Угу.
І подати повідомлення про початок виконання будівельних робіт і зробити законною процедурою це все.
Угу. Понятно. Та ми вже вже сталкивались, поэтому що ну.
От, тому що, ні, ну, старий власник міг одно,
І гараж на своєму участку теж треба в архітектуру.
обов'язково, щоб не будували, все потрібно Через архітектуру, через інспекцію оформляти, щоб у вас були дозвільні документи.
Понятно.
Тоді проще вам буде.
Дякую.
Ага, все, до побачення.
Алло?
Да.
Алло, здрасте. А задать вопрос можно, Наталья Алексеевне?
Здравствуйте. Можна, можна.
Можна?
Ага.
Скажіть, пожалуйста, а як обслуговувати свій будинок, якщо два вікна виходять до сусідки в двір, а вона не пускає? Зробити ремонт там?
Ну, це ж я не знаю, як у вас розподіл там якийсь був, якось ще визначалося, я ж не знаю, як у вас ситуація там.
Ну, як, по плану то дом на два входи, двір общий. Ну, е, вход то отдельный, ворота отдельні і у дворі забор.
Ага. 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 Ну, у дворі забор, це ж, мабуть, е, просто на е, добросусідських відносинах він поставлений.
Ну, він поставлений дуже давно, тому що ми купляли і вона купляла.
Ага, ну я не знаю. Якщо у вас двір загального користування, то він повинен бути загального користування. Це ви в судовому порядку можете вирішити це питання або якось.
Ну, дело в тому, що і до участкового, ну, обращалися до участкового ж, то він сказав, що ви можете робити.
От. Угу. Угу.
Ну, а вона наклала гілок біля мого вікна, дерево росте, гілки лежать на моєму вікні, вікно виходить у кухню.
Угу. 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 Ну, ну, якщо, якщо, якщо не знаходите спільної мови, то в суді вирішується.
Вона не реагує.
Ми тут не можемо нічого е, забороняти їй десь щось складувати, не складувати. Ми до цього відношення не маємо.
Це через суд, так?
Да, це через суд ви можете вирішити це питання там, про усунення перешкод, можливо, у користуванні.
Ага, ну хорошо, спасибо. Ну, а закон є про добросусідство.
Ну, це з адвокатами. Ага.
Чого ми їй задавали питання, напиляй гілки, щоб мені в кухні не лежала на вікні.
Угу. Угу.
Вона не реагує.
Угу. Ну, ми тут не зможемо вам нічого допомогти.
Не зможете, да?
Угу. Ага. Це в судовому порядку вирішують такі питання.
Ну, а суд, я така людина, що суд мені не,
Угу.
не хочеться, кажуть, обращатися, а так не поніма по-хорошому.
Угу.
Ну, хорошо.
Угу. Ну, якщо буде рішення суду, то тоді ви можете ж настаювати на своєму, на своїх претензіях, що чому і все.
Да.
А так е, вона скаже, я тут хочу, поклала, і хто зна чим доказати. Що, ну, от, так що, ну, м- не наше питання це.
Мгм.
Угу.
Хорошо, спасибо.
Ага, до побачення.
Вибачте.